Листопад – це останній місяць осені. Він приходить після жовтня і вже готує природу до зими. У листопаді дні стають коротшими, а ночі довгими. Сонечко вже рідко виглядає за хмар, а небо часто вкривається сивим туманом. Дерева майже зовсім роздягнені. Якщо у вересні та жовтні вони ще мали золоті, червоні чи помаранчеві листочки, то в листопаді більшість з них уже лежить під ногами. У парках і садах можна побачити величезні килими сухого листя. Коли ми йдемо стежинкою, під ногами чути тихе шурхотіння. Це листя прощається з нами до наступної весни. У листопаді стає холодно, часом уже з'являються перші заморозки. Вранці трава, гілки та вікна вкриваються тоненьким шаром сріблястого інею. Це маленькі крижані зірочки, які намалював холод. Якщо вийти на вулицю дуже рано, можна побачити, як усе сяє, немов прикрашене діамантами. Птахи, що ще залишилися, шукають собі їжу. Горобчики стрибають біля будинків, а синички злітають до годівничок. У листопаді люди вже починають підгодовувати пташок зернятками та шматочками хліба, щоб їм було легше пережити зиму. Тварини теж готуються до холодів. Їжачки знаходять собі затишні місця, де можна сховатися і заснути аж до весни. Білочки складають горішки у своїх схованках, щоб не голодувати, а ведмеді шукають барлоги, де проведуть усю зиму. Листопад приносить перші ознаки зими. Іноді може випасти перший сніг. Спочатку він легенький, пухнастий, наче біла ковдра для землі. Діти завжди радіють першому снігу, ловлять сніжинки на долоні і дивляться, як вони тануть. Хоча сніг у листопаді часто швидко зникає, він нагадує, що справжня зима вже близько. У листопаді люди починають більше часу проводити вдома. На вулиці стає холодно і вітряно, тому ввечері приємно сидіти біля тепла, пити гарячий чай і слухати казки. Цей місяць особливий тим, що він ніби прощається з осінню і зустрічає зиму. Листопад вчить нас цінувати красу природи, навіть тоді, коли навколо менше яскравих фарб. Він дарує нам спокій, тишу й очікування казкових зимових свят.
Тож листопад – це час, коли ми можемо помічати дрібниці, як шарудить листя під ногами, як блищить іній на деревах, як весело стрибають горобці. І якщо добре придивитися, то навіть у похмурий день можна знайти щось цікаве і дуже радісне.